Бруд, швидкість і адреналін – таке собі ралі влаштували під Харковом. Щоправда, змагаються учасники не на позашляховиках. Маршрут з перешкодами долають на тракторі.
Сложно было по грязи ехать, трактор носит. Восьмерка такая, не слабенькая. Но, в принципе, нормально все.
Поруч з учасниками шлях до перемоги намагаються пройти і кореспонденти «Вістей». Незважаючи на мінімальний досвід, наважуємося сісти за кермо трактора. На перший погляд все доволі просто. Мені необхідно проїхати вісімку і при цьому не зачепити жодну з перешкод. Зараз подивимось, наскільки мені це вдасться. Маршрут вдається подолати за 1,5 хвилини. Втім, досвідченому механіку цілком вистачить і 30-40 секунд. З завданням я нібито справилась, хоча це було дійсно непросто. Тепер я переконана, аби керувати такою машиною, потрібна не тільки майстерність, але й талант. Погоджуються з цим твердженням і в обладміністрації. Тут кажуть, кваліфіковані інженери-механіки вкрай необхідні регіону. Все через те, що нині, аби підвищити врожайність, курс на Харківщині тримають на модернізацію механізмів та техніки.
Дуже велика потреба у спеціалістах, у саме, як ви сказали, кваліфікованих спеціалістах в нашій області. З кожним роком удосконалюються механізми, удосконалюються машини, удосконалюються трактори. І щороку потрібно удосконалювати і свою професійність нашій молоді. І потреба зростає.
Ганяють на тракторі і приборкують сільськогосподарську техніку. Так студенти вишів області та сусідніх регіонів відзначають День механіка. І хоча в календарі такого свята немає, його вже традиційно наприкінці вересня влаштовує університет Василенка. Тут, кажуть, популяризують професію і піднімають її престиж серед молоді.
Сучасний інженер-механік – це не той, що був там 30 років назад. Якщо раніше переважала механіка, то зараз це вже не механіка, це вже поєднання електроніки, комп'ютерних технологій і механіки. Взяти це той же комбайн, да? Взяти той же трактор сучасний, який сьогодні працює з GPS, точне землеробство. Без цього сьогодні неможливо збирати ті врожаї, які необхідно, щоб виконати амбітні плани України.
Цього року, окрім виставки техніки та змагань для студентів, День механіки поповнився ще й науковою ланкою. Обговорювали на семінарі актуальні проблеми сільського господарства, зокрема, як підвищити врожайність в нових кліматичних умовах. Анна Чередниченко, Дмитро Чеботарьов, Вісті.